Добрий день, дітки! Я рада вас вітати. Ми сьогодні з вами продовжимо нашу розмову про осінь. Давайте пригадаємо осінні місяці. Їх восені три: вересень, жовтень і третій місяць листопад. Зараз у нас з вами місяць жовтень. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс. У діброві та садку стали жовтими листочки всі. Послухайте загадку та відгадайте. Літом виростає й восени опадає, росте зеленіє, впаде пожовтіє, полежить, почорніє. Як ви гадаєте, що це таке? Це листя, правильно. А які гарні восени дерева, так, дітки? Вони гарні від того, що колір листя змінюється з зеленого на жовтий, помаранчевий, червоний. А дерева дуже потрібні людям, природі, тому що вони допомагають очищувати повітря. Це легені нашої планети. Дерева потрібні і птахам, і комахам, і диким тваринам, і великим, і малим. Всім потрібні рослини, дерева. Бачите, літом листочки зелені, а потім восени вони вже становляться жовтенькими, червоненькими. І з якого це у нас дерева листочок, як ви гадаєте? Це у нас листочок з дуба, дубовий листочок. А ще на дубі ростуть жолуді. З дубової деревини виготовляють меблі, а також листочки допомагають консервувати огірки. А раніше з дуба виготовляли кораблі, які плавали у морі. Зелені їжачки почеплялись за гілки. Хто зірветься з деревини, той колючу шубу скине. Каштан. І на каштані виростають ось такі каштанчики.
Восени всі дерева виглядають гарно. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Клен. У клена листочок кленовий. Бачите, він схожий на корону, цей листочок. З клена виготовляють різні сувеніри і музичні інструменти. Також ложки можна вирізати, тарілки дерев'яні з цієї древесини. Що за дерево, чий цвіт пахне медом на весь світ? Це у нас, дітки, липа. Вона як цвіте, то пахне липою. А восени листочки жовтіють, стають помаранчевими, червоними, а потім всі листочки опадають. А так як у нас зараз місяць жовтень, то у нас листочки жовтіють. Із липи дуже корисний мед, а також липовий чай. Із липи древесини теж можна виготовляти меблі. Ось у нас багато-багато листочків. Давайте на наші листочки будемо дути. Тільки щічок ми не надуваємо, а сильно-сильно дуємо. Давайте будемо дути разом. Дуємо, дуємо, щічки не надуваємо, сильно дуємо. Ось хтось у нас за листочками заховався. Це хлопчик Петрик заховався за листочками. Ялинки, бачите, вони колір своїх гілочок не змінюють, а завжди нас радують зеленим кольором. А ще восени у нас радує дуже корисна ягода. Це ягода калини. Про неї ще кажуть, не дівка, а червоні стрічки носить. А у калини який листочок? Калиновий. Калина – це ягода червона, рясна і дуже смачна та корисна.
А ще, ви знаєте, восени багато виростає в лісі грибочків, і тому осінь ще ми називаємо грибною порою року. А тепер давайте, дітки, виконаємо артикуляційні вправи разом з дракончиком. Повторюйте, будь ласка, всі-всі вправи. Я знаю, ви дуже стараєтесь.
Язиком, як конячка. Присмокчи язичок до піднебіння.
Як грибочок. В лісі грибочки і у нас осінній грибочок. Ось така вправа цікава.
Не відпускаючи язик, піднімай і опускай нижню щелепу.
Молодці, дітки. Старайтеся, чистіть зубки.
Молодець. Для виконання наступної вправи візьми невеликий шматочок вати і поклади його собі на кінчик носа. Готова? А тепер із висунутим язиком подуй на нього так, щоб він полетів догори. Спробуй.
Будемо дути на ватку, так, дітки? Дуємо сильно, щоб наша ватка літала, вгору піднімалась.
Круто!
Молодці, дітки, а тепер давайте виконаємо осінню пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Це у нас буде пташка. Бачите, ми ручками будемо пташку показувати. Пташка крилами махає, пташка в вирій відлітає. Осінню йдуть дощі, а в гаю ростуть гриби. Їжачок по лісу йде, він грибок смачний знайде. Зайчик шурхоту злякався, раз під кущик заховався. Вітер віє без кінця та гойдає деревця. Ось така у нас була пальчикова гімнастика. Давайте далі продовжувати наше заняття. Осінь у казках та оповіданнях Василя Сухомлинського «Як починається осінь».
Осінь – дочка Діда Мороза, старша дочка, бо є ще в нього молодша доня – весна. В осені коси заквітчені пшеничними колосками і червоними ягідками калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка. А вранці над водою піднімається сивий туман і довго не розходиться. Оце і починається осінь. Бояться осені пташки. Як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться. А журавлі піднімаються високо в небо і тривожно курличуть. Любить осінь заходити в садки. Доторкнеться до яблуні, яблука жовтіють. А дятли радіють, зустрівшись з осінню, голосно щебечуть, перелітають з місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє.
Я думаю, вам дуже подобалась казка про осінь. І ви ж знаєте, є багато листочків у нас, жолудів, каштанів. І можна з всього цього зробити ось такі цікаві вироби на згадку про нашу золоту осінь.
Ось і, дітки, підійшло до кінця наше заняття. Осінь у нас дуже чарівна, золота, щедра. І я хочу, щоб ви мені зробили поробки з гарного осіннього листя і вислали мені. А ще можна вивчити віршик про осінь і розказати на відео, і прислати в групу, щоб всі діти почули і побачили, як у нас цікаво та гарно проходять осінні дні. До наступної зустрічі! До побачення!